Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єкіно. Мене звати Олег, і поки ми готуємо для вас топ кращі фільми на Різдво і Новий рік, великий огляд нових фільмів 2024 року, які вже вийшли в гарній якості, британських детективних серіалів, фантастичних проєктів 2025-го, а також огляди кращих серіалів і фільмів останніх років, які ви могли пропустити, дуже просимо вас підтримати своїми переглядами декілька цікавенних тематичних добірок. Тож сьогодні до вашої уваги топ-13 кращі серіали 2024 року, які вас заінтригують і налякають. Нехай це буде останнє, що налякає вас у цьому році. А на солоденьке анонси нових довгоочікуваних сезонів чудових серіалів «Дивні дива» та «Останні з нас», прем'єри яких були перенесені на 2025 рік.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Детективе, тут убита ціла родина. Подумайте про найгірші речі, які ви ніколи не змогли би побачити. Це зло.
Серіал «Гротеск» – детективний горор-трилер від Райана Мерфі, творця хітів «Американська історія жаху» та «Американська історія злочинів». Його нова робота – це симбіоз із кривавого горору та жахливих злочинів. За сюжетом серіалу у місті стається низка жахливих вбивств, настільки кривавих і сповнених божевіллю люттю до усього живого, що це повергає поліцейських офіцерів у стан шоку. Головні герої, детектив Лоїс Трайон і монахиня сестра Меган, разом беруться розслідувати серію втаємничених жахливих масових вбивств, які впливають не лише на місто, де вони живуть, а й на їхнє особисте життя. Постає питання, що за маніяк веде цю страшну криваву гру та чому він відтворює знакові моменти біблійних сюжетів.
Все так, наче Бог залишив ключі від кондитерської дияволу.
The Théâtre des Vampires.
We should get every detail right.
I'm listening.
«Інтерв'ю з вампіром» – це фентезі-горор від каналу AMC, що є новою екранізацією одноіменного роману американської письменниці Енн Райс, що вийшов у 1976 році. Спочатку Райс думала обмежитися одним романом, але згодом читачі та видавці вмовили її написати продовження. Перший сиквел «Вампір Лестат» вийшов у 1985 році і став початком циклу «Вампірські хроніки». До нього входить 13 романів, що розійшлися світом тиражем понад 80 мільйонів екземплярів. 2020 року телеканал AMC купив права на цикл, виклавши за нього близько 40 мільйонів доларів. AMC планує створити цілий телевсесвіт творів Енн Райс.
За сюжетом серіалу Дубай, 2022 рік. Вампір Луї Депон розповідає історію свого життя та життя після смерті відомому журналісту та письменнику Даніелю Малою. Це історія про кохання, кров та безсмертя, яке бере свій початок у перші роки ХХ століття в Новому Орлеані. Саме там і тоді Луї знайомиться з вампіром Лестатом де Ліонкуром і назавжди стає монстром, який мусить вбивати, щоб жити. Серіал «Інтерв'ю з вампіром» доволі якісний проект, що пропонує вам новий погляд на добре відому історію. Головний герой Луї Депон розповість вам нову шокуючу версію своїх близьких стосунків зі своїм безсмертним кровожерливим коханцем. Паразит Сірі – південнокорейський фантастичний серіал, заснований на популярній японській манзі Хітосі Івакі. Манга налічує аж 10 томів, тому цілком можливо, що проект «Паразит Сірі» отримає продовження щонайменше на декілька сезонів. За сюжетом серіалу людство піддається нападу паразитичних організмів, які захоплюють мозок, щоб повністю контролювати тіло та пожирати інших людей. Один із них не зміг встановити повний контроль над своїм носієм і тепер змушений з нею співіснувати, показуючись лише у моменти смертельної небезпеки. Поки сповнена жаху дівчина розбирається зі своєю новою сутністю, інші паразити організувалися і спільними зусиллями добувають собі провізію та пристосовуються до місцевого суспільства. Щоб викорінити смертельну загрозу з космосу, корейська поліція першої у світі створила підрозділ для боротьби з небаченим ворогом.
Detective, you're gonna want to see this.
Серіал «Вони» – американський хоррор-трилер від стрімінгового сервісу Amazon Prime Video, що отримав продовження на другий сезон. У новій історії знову знялися Дебора Айрінде, Пем Грієр, Люк Джеймс та інші. Дія нового сезону також відбуватиметься в Лос-Анджелесі, але не в 1952 році, як в першому сезоні, а часові рамки перенесуться на 1991 рік. У центрі сюжету детектив відділу вбивств поліції Лос-Анджелеса Доун Рів, якій доручили нову справу. Жахливе вбивство прийомної матері, яке приголомшило навіть бувалих та цинічних детективів. Лос-Анджелес 90-х років минулого століття перебував майже на межі кримінального хаосу, поліція була по вуха засипана великим числом тяжких злочинів, та Доун сповнена рішучості зупинити вбивцю. Але коли вона наближається до правди, щось зловісне та таємниче починає переслідувати її та її родину.
I'm looking for a friend of mine. Please help me.
Ходячі мерці Деріл Діксон – спін-офф популярної зомбі-франшизи, в якій головним героєм став байкер та арбалетник Деріл Діксон у виконанні актора Нормана Рідуса. У другому сезоні, який носить підзаголовок «Книга Керол», сюжет будується навколо бойової подруги Діксона Керол Пелентьє, яку грає акторка Меліса Макбрайд. У фіналі серіалу «Ходячі мерці» Деріл Діксон стає вербувальником співдружності, великої розгалуженої мережі співтовариств, яка шукає тих, хто вижив, за допомогою передового обладнання. Паралельно він намагається знайти Ріка та Мішон і потрапляє на корабель, який відвозить його до Франції, країни, де бере початок зомбі-апокаліпсис. Там Дерел знайомиться з прогресивною релігійною групою, очолюваною тендітною Ізабель, пристосовується до нової обстановки і береться виконати небезпечну місію. Він повинен перевезти з півдня Франції до Парижа хлопчика Лорана, якого називають месією, адже він був народжений матір'ю зомбі, але сам цілком здоровий. Після цього завдання він планував повернутися до США, але в Європі у нього з'являється дедалі більше важливих зобов'язань, що змушують його затриматися на деякий час. Для шанувальників спін-оффу «Ходячі мерці Деріл Діксон» у нас є чудова новина. Творці серіалу продовжили його на третій сезон, прем'єра якого запланована на 2025 рік.
Дозвольте привітати в нашому детективному агентстві.
Мертві детективи?
Крутяк, скажи.
Найтупіша довбана назва.
Мертві хлопці-детективи – американське детективне фентезі, що є спін-оффом недавнього британського серіалу «Пісочний чоловік». Герой заснований на персонажах одноіменних коміксів DC, створених знаменитим письменником Нілом Гейманом. Цей цікавий факт вже сам по собі викликає до нового проекту наш підвищений інтерес. У головних ролях молоді актори Джордж Рескрю, Джейден Реврі та Касіус Нельсон. За сюжетом серіалу Чарльз Роуланд і Едвін Пейн – привиди молодих хлопців з різних епох, які зустріли один одного після смерті. Вони вирішують разом втекти від сил ада і самої смерті, аби не вирушати у потойбічний світ. Натомість хлопці залишаються у світі живих, щоб стати детективами і розслідувати незвичайні злочини, в яких замішані надприродні істоти. У цьому їм допоможе гостра на слівце ясновидиця на ім'я Кристал. Але все може піти шкереберть, коли на їхньому шляху несподівано постане таємнича могутня відьма.
Things are getting worse around here, aren't they?
Boyd, we're out of food.
Серіал «Ззовні» атмосферний фантастичний горор отримав продовження на третій сезон. Творці серіалу колись плідно попрацювали над культовим проектом «Загублені», тож його вплив неважко помітити у новому шоу.
За сюжетом серіалу загублене в лісі загадкове американське містечко полонить кожного, кому не пощастило проїхати повз нього. Покинути це місце виявляється буквально неможливо. Вдень місцеві жителі намагаються збудувати подобу нормального побуту, борються за збереження своїх обмежених ресурсів та залишків здорового глузду. Щохвилини вони шукають вихід із кошмарної ситуації, яка поставила хрест на їхніх минулих життях, адже щоночі їм доводиться переживати напад жахливих істот, які з'являються із заходом сонця з довколишнього лісу. Серіал «Ззовні» – це хвацько закручений жанровий атракціон. Що частіше персонажі намагаються розгадати секрети містечка, то більше запитань у них залишається. Що це? Якийсь збочений експеримент великої корпорації чи страшний варіант потойбічного світу? Чому сюди потрапили саме вони та що за мерці виходять на двір ночами? Клубок загадок заплутається так майстерно, що ви не в змозі відірватися від екрану.
We've already hunted werewolves and demons. Are we now hunting witches?
Okie dokie.
Серіал «Зло» – це містичний горор-трилер, що отримав продовження на четвертий сезон. У цьому таємничому проєкті сучасні Малдер та Скалі співпрацюють із церквою та намагаються відшукати демонів у сучасній Америці. Це такий собі мікс із цілком таємно та надприродне. За сюжетом серіалу у канцелярії Американської католицької церкви зібралося понад 500 заявок на вигнання демонів, але не всі вони скидаються на правду. Одержимість дуже схожа на божевілля, тому студент семінарії Девід Акоста відвідує заявників і намагається розібратися в кожному конкретному випадку. Кому потрібен екзорцист, а кому психіатр. Одного разу справа серійного вбивці, який був зазначений у заявці церкви, зводить його з клінічним психологом Крістен Бушар, яка давно розочарувалася у вірі в Бога та переживає непростий період у житті. Девід, Крістен і технічний фахівець Бен Шроф стають напарниками і беруться за розслідування різних містичних випадків, час від часу стикаючись із справжнім потойбічним злом.
What happened? What is this?
He says we're trapped.
Who says?
The man in my head.
Серіал «Чайна чашка» – фантастичний горор, що є адаптацією одного із романів американського письменника Роберта Маккамена. Це перший раз, коли його твір екранізують для телебачення, хоча його фанати чекали цього ще з 80-х років. Історія черпає натхнення з книги Стінгер і розповідає про різнорідну групу людей, які повинні об'єднатися, щоб протистояти таємничій загрозі. Головну роль у проєкті виконує зірка серіалу «Оповідання служниці» австралійська акторка Івон Страховські. За сюжетом серіалу дія розгортається на ізольованому ранчо в сільській місцевості Джорджії. У центрі оповідання родина Ченовет, яка мешкає на ранчо. Син цього сімейства зникає, а потім повертається таким, що невловимо змінився.
Згодом на їхній чудовій затишній фермі з'являється людина у протигазі. Вона обгороджує територію незрозумілим порошком та забороняє членам родини Чиновет та їхнім сусідам заходити за кордон. Напруга висить у повітрі, з шаф вивалюються секрети, і кожен виявляється здатним зрадити близьких. Люди, які опинилися в заручниках, хоч і смертельно налякані, та починають розуміти, що повинні згуртуватися перед таємничою загрозою. Як коротко резюмував король жахів Стівен Кінг, якщо вам подобається ззовні або загублені, то я думаю, що чайна чашка теж сподобається. Це дивно, моторошно, клаустрофобно і страшно. Остерігайтеся протигаза. Падіння будинку Ашерів – американський хоррор-серіал, створений режисером та сценаристом Майклом Фленаганом для платформи Netflix на основі одноіменного оповідання та інших творів знаменитого письменника Едгара Алана По. Виконавцем однієї з головних ролей, а саме Родеріка Ашера, повинен був стати Френк Ланджелло, але його було відсторонено від зйомок після звинувачень у неналежній поведінці на знімальному майданчику. На його роль був затверджений Брюс Грінвуд. Решта акторського складу серіалу доволі представницька, і серед нього знайшлося місце навіть знаменитому Люку Скайуокеру Марку Хемілу. Дія серіалу розгортається у наші дні. У центрі сюжету історія безжальних брата та сестри Родеріка та Меделін Ашерів, власників великої фармацевтичної компанії. Життя багатої родини йшло своєю чергою, та раптом спадкоємці династії Ашерів починають помирати від рук загадкової жінки, що пов'язана з деякими таємницями минулого сімейства Ашерів.
I'm just going to ask you a question, Grimes. Look in your eyes. Why are you here? Do you want to kill? Or do you want to die?
Ходячі мерці. Ті, хто вижили, є спін-оффом культової зомбі-драми «Ходячі мерці» та сьомим внеском у франшизу. За режисуру відповідають три постановники, а саме Берт, Берті та Грег Нікотеро. Берт і Берті приймали участь у зйомках багатьох чудових серіалів, серед яких, наприклад, «Велика» про імператрицю Катерину II, «Наш прапор означає смерть» про аристократа Стіва Бонета, що став піратом, «Уроки хімії» про шлях молодої жінки до своєї мрії та фантастичний трилер «Бункер» з Ребекою Фергюсон у головній ролі. Щодо Грега Нікотеро, то він 12 років поспіль був режисером класичної франшизи «Ходячі мерці», тому більше за інших краще розуміє всі її переваги та недоліки. У центрі сюжету нового спін-оффу доля головного героя всієї франшизи Ріка Граймса після викрадення військами Громадянської республіки, а також історія Мішон, яка продовжує пошуки коханого чоловіка. Мішон дізнається, що Граймс, який зник безвісті декілька років тому, все ж таки живий і взятий в полон бійцями Громадянської республіки. Жінка озброюється катаною і вирушає на його пошуки, по дорозі знищуючи натовпи голодних зомбі. Натомість, схоже, що Громадянська республіка не придумала нічого кращого, як знайти собі нових ворогів, окрім зомбі, та встановити жорстку диктатуру, підкоривши своїй владі усіх, хто вижив після страшного апокаліпсису.
I'm so into you, I can barely breathe.
And all I wanna do is to fall in deep.
Дивні дива, мегапопулярний фантастичний горор від сервісу Netflix, нарешті отримав орієнтовну дату виходу фінального п'ятого сезону. Та тільки орієнтовну, бо творці серіалу брати Даффер продовжують тримати інтригу і лише натякають на те, що перші серії вийдуть десь весною літом 2025-го, а більшість епізодів покажуть не одразу, а вони будуть з'являтися упродовж наступного року. Усього серій буде 8, їх назви Netflix показав у невеличкому тизері, а за хронометражем вони будуть навіть довшими, ніж епізоди четвертого сезону. Тобто на нас очікує 8 повнометражних фільмів. Судячи з оприлюднених назв серій, у другому епізоді п'ятого сезону на нас чекатиме сюрприз, оскільки з назви прибрали одне зі слів. Фани вже припускають, що історія про зникнення стосуватиметься молодшої сестри Майкла Віллера Холі, яку ймовірніше всього гратиме акторка Нейл Фішер, яку зазначили серед новачків акторського складу. В описі до офіційного відео також зазначено, що восени 1987 року починається остання пригода. Це значить, що п'ятий і останній сезон серіалу відбудеться за рік після подій фіналу четвертого сезону. Залишається, правда, питання до того, яким чином творці серіалу обіграють вже доволі дорослий акторський склад. За словами братів Даффер, п'ятий сезон зосередиться на історії Вілла Байерса і спробує не повторити помилок Гри престолів у фіналі. На нашу думку, дуже інтригуюча заява, що б це не означало. Останні з нас, фантастичний горор від каналу HBO Max, отримав продовження на другий сезон. Серіал заснований на подіях одноіменної гри, випущеної для консолі PlayStation 3 у 2013 році. Серед нового акторського складу Кейтлін Дівер, Янг Мазіно, Кетрін Огара і Ізабела Мерсет в ролі Діни, близької подруги Еллі. У головних ролях незмінні Белла Рамзі та Педро Паскаль. Історія серіалу розгортається через 20 років після знищення сучасної цивілізації. Контрабандиста Джоела наймають, щоб вивезти 14-річну дівчину Елі із зони репресивного карантину. Те, що починається як невелика робота, незабаром стає смертельно небезпечною пригодою, під час якої вони стикаються з групами ворожо настроєних людей, цілою спільнотою релігійних канібалів та величезними натовпами заражених істот, що є місцевим аналогом ходячих мерців. За сюжетом другого сезону дії розгортаються за 5 років після подій, показаних у першому сезоні. Сценарій буде ґрунтуватися на продовженні оригінальної гри. Головні герої Елі та Джоел живуть у комуні Томі, молодшого брата Джоела, але між ними напружені стосунки.
Якоїсь миті стає відомо про появу таємничих незнайомців, і Елі вирушає на їх пошуки разом зі своєю близькою подругою Діною. Творці шоу, відповідаючи на критику на адресу першого сезону, уточнили, що в нових епізодах більше уваги буде приділено зараженим. Відомо, що другий сезон не повинен стати останнім, оскільки сюжет гри не буде охоплений у ньому повністю. При цьому в ряді випадків події серіалу радикально відрізнятимуться від сюжету гри. Прем'єра нового сезону відбудеться навесні 2025 року.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.